Того часу Ісус сказав до натовпів: Царство Небесне подібне також до закинутого в море невода, який збирав усякої всячині. А коли він наповниться, його витяну, витягнуть на берег, та сівши, виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Чи зрозуміли це все? Відповідають йому: так. Він же сказав їм: тому-то кожний книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини господаря, яка витягає зі своєї скарбниці нове і старе. Коли закінчив Ісус ці притчі, Він пішов звідти. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Коли закінчив усі ці притчі, він пішов звідти. Євангелист зазначає, що закінчився цикл катехез, тема вичерпана. Ісус Христос все розказав про, Бо... про Царство Небесне, про Царство Боже, до якого нас, людей, запрошує, і тепер ми маємо з цим щось зробити. Ми проінформовані, все Ісус нам описав, розказав. Слухали ми довший час ці притчі протягом днів, да, що і якість того Царства Небесного, яка вона, що одне родить тридцять, шістдесят, сто разів, і кількість, і в який спосіб це відбувається, да, чи спиш, чи чуваєш, воно росте, воно помаленьку собі, там в, не, в, в нього є свій ритм, і воно дає свої плоди в визначений час. Ісус Христос з'явився для того, щоб людям розказати, що це є Царство Небесне, описати, дати рецепт, дати, коли страву готуємо, от, власне, що за чим іде, в який спосіб, да? Інструкцію написав, і тепер людство має з цим щось зробити. Досвідчуємо свого царства, земного царства, де є багато несправедливості, багато недосконалостей, так званий людський фактор завжди присутній в кожному земному царстві, людський фактор, те, що в простому народі називаємо емоції, можуть понести емоції і так далі, прорахуватись, забутися і не, не бути проінформованим до кінця. Ісус Христос пропонує людям своє царство, в яке нас запрошує, яке каже, Отець Небесний приготував вам, вам приготував.
І оцей цикл закінчених катехез, ми є дуже щасливі, бо почули цілу правду, і тепер можемо зорієнтуватись, ми проінформовані, у нас є світло, ми знаємо, в яку сторону, у нас, грубо кажучи, є карта, і ми можемо рухатись. Вже не навпомацки, вже не на відчуття, вже не на якісь почуття, вже не на якісь там сподівання, піду в ту сторону, а можливо поталанить. Тільки Ісус дуже конкретно все нам понаписував, і ми теж люди сьогоднішнього часу, які живемо, подвійно щасливі, Бог нам показав дорогу, а друга річ, перед нами є багато святих, які ходили цією дорогою. І наслідки ми бачимо, що Господь Бог теж їм давав, що вони робили чудеса в своєму житті. Навіть робили чудеса в своєму житті. Чому? Бо рухались в цю сторону, яку Ісус Христос запросив. Але теж, брати і сестри, на закінчення всіх цих притч Ісус Христос от наводить такий приклад. Царство Небесне подібне також до закинутого в море невода, який назбирав усякої всячини. Царство може всіх загорнути, всіх може забрати, але коли він наповниться, його витягають на берег та сівши, виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. З такої притчі теж можемо зрозуміти, що Царство Небесне, воно всіх підряд не буде брати до себе. Може, всі б хотіли там перебувати, всі б хотіли закуштувати того блага, того добра, що є в цьому Царстві Божому, де є справедливість, любов, милосердя, довготерпіння, лагідність. Всі б цього хотіли, але, може, Царство Боже не всіх хоче. Тому нам треба щось якось зорієнтуватись людям, нам потрібно якось так себе поводити, так себе жити, щоб коли будуть вибирати цю сіть, щоб ми потрапили в добру посудину, щоб ми були сприятливими до Царства Божого, щоб ми не виявились якимось сміттям, непотрібною реччю, а навіть знаємо, да, що деякі предмети, вони не те, що є сміттям, вони є небезпечними. Небезпечними. Якщо їх покласти, наприклад, якийсь продукт до інших добрих продуктів, то може зіпсуватися, все бути отруйним. Отруйним. І тому Ісус каже, що кожен книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини господаря, який витягає зі своєї скарбниці нове і старе. І ось щосезону підходимо до своїх шаф, відкриваємо і переглядаємо речі. Це мені потрібно, це мені буде корисно, це я зможу вживати, а ось це, напевно, вже мені буде сміттям, буде місце мені займати, буде не потрібно, а навіть обтяжливим. Його треба зберігати, його треба якось доглядати, а воно, можливо, якось швидко псується. Не ходить тільки про якісь речі, теж про посуд дуже часто так приходимо до, тобі, до себе додому і робимо певну таку ревізію. І от ми, маючи певні харизмати, вміння, певні навички, а почувши про Царство Небесне, маємо зорієнтуватись, що може корисним, щоб бути нам сприяти в цій дорозі, щоб успадкувати це царство, яке пропонує Ісус Христос, а що потрібно відкинути, що потрібно залишити. І це перша радість, яка плине нам з Євангелія, а друга радість, брати і сестри, перша книга, перепрошую, перше читання. Це пророк Єремія говорить, як, яке він слово отримав від Господа Бога. «Іди в дім гончара, я тобі скажу, об'явлю правду про людей». Приходить пророк і дивиться, як гончар працює, що глина ліпить, але якщо не вдається, ну, можливо, не такої якості матеріал, не такий сприятливий, не вдається йому виконати першу посудину, яку задумав, то він ліпить наступну посудину, теж буде вживатись, наступне щось ліпить. Може, якість менша, гірша. І Господь Бог говорить, чи ж я ж не можу вчинити з вами, доме Ізраїлів, так, як оцей гончар? Ось як глина в руці гончаря, так і ви в моїй руці, дом Ізраїля. Друга радісна новина, яка пливе нам з цього читання, що Бог нас ліпить до святості, але в певному моменті є в нас ці недосконалості, є в нас в певному моменті цей такий гріх, гріх, який ми ще не хочемо покидати, який часом ще, може, любимо, навіть якось бажаємо, щоб він час від часу був присутній в нашому житті, то Господь Бог ліпить нас. Можливо, перша посудина не вийде з нас, але Господь Бог не втомлюється, ліпить наново щось, щось, щоб ми тільки потрапили в Царство Боже, щоб ми тільки Його успадкували, щоб ми не виявились таким сміттям або небезпечною річчю. Господь Бог хоче нас забрати. Дякуємо Господу Богу за це світло, яке приніс через Євангеліє, через добру новину, через правду, яка нас очікує. Дякуємо Господу Богу, що не знеохочується і невтомно ліпить з нас якісь речі. Ми часом не піддаємося, але Господь Бог не знеохочується і придумує щось, вигадує щось, щоб нам допомогти. Дякуємо Господу Богу за це царство, яке приготував. Свій дім дає нам, людям, щоб ми там перебували з ним у вічності. Амінь.